Моя подруга хоче змінити стать шляхом хірургії і гормонів. Знаю її батьків близько, вони дуже віруючі і страждають через це. Чую себе винною, бо ніяк не наважуюся сказати їй, що це неправильно. Щоб вона з собою не зробила, вона залишиться жінкою, тому що це не одяг, мова про себе в чоловічому роді, ім'я, наявність грудей, форма щелепи, волосся на обличчі робить чоловіком. Чоловіком треба народитися, так само жінкою. Мати відповідні статеві органи в кожній клітині, мати відповідне Д Н К. Це на етапі зачаття вирішується. Це або ікс ікс, або ікс ігрек. Це нам Богом дано бути жінкою або чоловіком, і Бог не робить помилок. Треба довіряти Господові. Це гординя думати, що ти можеш так просто поміняти свою стать. Я думаю, щоб вона не робила, вона ніколи не стане достатньо чоловічою, щоб бути задоволеною. А наслідки такого втручання є невідворотними. Це голод, який не може бути втамованим, і неповноцінність, яка ніколи їй, її не відпустить. Гормональною терапією вона стає на слизьку доріжку, з якої немає вороття. Тим більше немає нічого такого, що Олександра не могла б зробити, якщо вона, як Олександр, могла б. Це самообман думати, що це їй щось дасть. Те, що сучасна медицина дає їй можливість кардинально поміняти своє тіло, не значить, що треба користатися з цієї можливості. Бог може звільнити її від внутрішніх конфліктів і подарувати спокій, не наражаючи своє тіло на ці тортури. Я відчуваю, що я не маю права відмовляти їй у правді своїм мовчанням через бажання уникнути конфронтації. Я не знаю, як сказати їй це, щоб не відштовхнути її. Як сказати це з любов'ю, щоб вона зрозуміла і прислухалась. Будь ласка, скажіть, як би ви говорили з людиною, яка має таку проблему? Дякую за вашу увагу. П С. Дівчина вже розпочала гормональну терапію, і це дає тривожні побічні ефекти, тому наше занепокоєння росте, адже вона рішуче хоче продовжувати. Е, дивіться, мені здається, ви е, досить правильно розумієте взагалі всю ситуацію. Ну, те, що ви пишете, що я мала би їй сказати, правильно думаєте. Скажіть, ті всі речі, які ви написали мені, вам потрібно сказати їй, а не мені чи нашим глядачам. Е, тому що так є дуже серйозна проблема з цією людиною чи з такими людьми взагалі. Е, дивіться, Зрозуміло, що е, дуже довго говорити про це не будемо, але ну, те, що ви написали, що жінка – це не наявність грудей чи е, інших статевих органів, наявність чи відсутність, е, тому що чоловічі чи жіночі клітини, вони є в кожній клітині е, людського тіла, е, а не тільки те, що зовні, там, тембр голосу, довжина волосся і так далі. Звісно, це не так. Ви повинні з нею поговорити, перед тим помоліться і е, не намагайтеся, не вмовляйте собі, що ви це скажете так, що вона це сприйме з великою радістю і скаже: о, слухай, точно, от ніхто мені про це не казав. От, е, ніхто мені про це не казав. Скажіть їй, наскільки я розумію, ви добре знаєте цю людину, знаєте її сім'ю, тому не зволікайте. Тут немає чого зволікати. Радісно вона цього не сприйме. Не очікуйте від того, що от ви скажете дуже делікатно, вона це, по-перше, радісно прийме, а по-друге, там, не відштовхне і так далі. Робіть це акуратно, але не очікуйте того, що вона це прийме, і не очікуйте того, що вона одразу прислухається до вас. Але свій обов'язок ви зробіть, тому що раніше чи пізніше ця людина скаже: мене не затримали, мені не сказали своєї думки, а чому ви мовчали? І тоді ви вже будете себе винуватити, але буде вже пізно. Тому кажіть зараз, поки ще, наскільки розумію, не пізно. Дивіться, в чому взагалі проблема з цими а, віяннями, зміною статі і тому подібні речі, які, ну, сто відсотків є від нечистого. Тому що для людини дуже важлива ідентичність. Хто я? Чоловік, жінка, українець, угорець. Хто я? Молодий, старий. Хто я? Людина двадцять першого чи двадцять другого століття, дев'ятнадцятого чи вісімнадцятого. Хто я, на якій я вулиці виріс, з якими друзями я бавився, які фільми, яку музику, яку літературу, як я проводив свій час, що для мене важливо. Для людини ідентичність дуже важлива. І тут о, гендерна ідеологія, вона передусім просуває те, що е, максимально потрібно мішати, максимально потрібно робити мікс. Е, і тому що в мутній воді найпростіше ловити рибу. Таким чином людей можна задурманити. Людина в якийсь момент думає, що от якщо я була жінкою, а стану чоловіком, то мені стане краще. Не стане краще. Подивіться, можливо, вам доводилося коли-небудь е, зустрічатися з людьми, які думали, що от якщо вони десь там переїдуть звідкись кудись, то у них все піде по маслу. Потім, згодом, як правило, дуже швидко, з'ясовувалося, що ну, не все так просто, не все так легко. Деякі проблеми відійшли, ну, з об'єктивних причин, а деякі залишилися або й поглибилися. І в людини залишається величезне відчуття зневіри. Я думав, я сподівався, що проблеми відійдуть, а вони не відійшли. Якщо у випадку переїзду з одного місця на інше, вибору тієї чи іншої професії можна це змінити дуже легко чи просто, так у випадку зміни статі це не просто змінити. І людина буде відчувати внутрішній величезний дискомфорт. Поцікавтеся тематикою, поцікавтеся статистикою, скільки людей, які змінювали стать, закінчили життя самогубством, не могли себе віднайти. Людина почуває себе ніяково в чужому середовищі. Людина почуває себе ніяково серед людей, з якими їй немає про що поговорити. Людина почуває себе ніяково в якомусь дискомфортному одязі, там, не знаю, надто вільному чи надто тісному. Людина почуває себе дискомфортно, коли температура всього-навсього на кілька градусів вища чи нижча. Що казати про те, що як себе буде людина почувати, якщо вона не буде жінкою, хоча вона жінка, вона мислить як жінка, вона поводиться як жінка. І наявність кадика, умовно кажучи, і грубого голосу внаслідок гормональ... гормональної терапії справи насправді не змінить. На сьогодні ми з вами живемо перед саме таким викликом, коли гендерна ідеологія дуже сильно входить в гру, і людям вмовляється, що тобі стане краще від того, що ти щось там зміниш. Давай, змінюй, пробуй. Наприклад, ти чоловік, займався сексом з жінкою, чудово, а можливо тобі потрібно попробувати з чоловіком, може це твоє. А, наприклад, ти з жінкою, та сама історія, так? Ось, і потрібно щось новеньке, щось новеньке, щось новеньке, потім з дітьми, потім з тваринами, потім з померлими, потім ще якась біда, <laughs> розумієте? Ну, це реальна біда. Людина має свою ідентичність. Чоловік – це чоловік, а жінка – це жінка. Коли людина не має внутрішнього стержня, не знає, де їй притулитися, ким їй бути, вона відчуває величезний дискомфорт. З країни можна переїхати, одяг можна змінити. Зі статтю вже складніше. Тому моліться за неї. І якщо можете, працюйте для того, щоб допомогти іншим людям, щоб гендерна ідеологія їм не забивала баки і не нищила їхнього життя в прямому сенсі цього слова.